Мальовниче село Сокиринці. Це українська спадщина, в якій збереглися сліди шляхтинського коріння, символ глибоких історичних пластів нашого народу. Саме тут серед просторих полів і старих дерев височіє садиба, маєток Галаганів. Родина Галаганів відома своїм меценатством, підтримкою освіти, культури і науки. Один із найвидатніших представників роду Григорій Галаган присвятив життя розвитку української освіти та збереженню національної ідентичності. Їхній палац – це один із найкраще збережених зразків великопанської архітектури у стилі класицизму першої половини 19 століття. Маєток збудували за наказом Павла Галагана, представника старовинного українського роду, який відіграв важливу роль у становленні козацької старшини. Спроєктована будівля архітектором Павлом Дубровським. Величний мурований палац налічує 60 кімнат у стилі ампір із високим декоративним куполом. Тут діяла мистецька галерея, зберігалася колекція вишуканого посуду і зброї. Аби зберегти цю спадщину і передати її нащадкам через століття, за ініціативи Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова, за підтримки Українського культурного фонду у співпраці з громадською організацією «Млин часу» вдалося здійснити цифровізацію пам'яток. Музейники реалізували проєкт «Локальна спадщина Прилуччини у мистецькій галаганівській колекції».
Ми говорили про те, що ми дійсно мріяли про повернення мистецької частинки, хоча б колекції цієї, оскільки ми її втратили в 53-му році. Але основна мета цього проєкту все-таки було зберегти, дати доступність, ось, і відобразити дійсно портрет, як ми говоримо, показати портрет як історичне джерело. Тому, власне, вважаємо, що нам все це вдалося. В рамках проєкту ми оцифрували 130 творів мистецтва, серед яких 126 – це картини, 3 скульптури і четверте – це в нас дзеркало. Дзеркало Катерини Кочубей, в заміжі потім Галаган.
Оцифровані культурні пам'ятки розміщені на сайті Прилуцького краєзнавчого музею. Все зроблено так, аби можна було зручно переглянути світлини та предмети побуту, розповідає Тетяна Зоць.
Він, скажімо так, підлаштований під експозиційні зали нашого краєзнавчого музею. Його можна буде дивитися на сайті нашого музею просто як віртуальний тур. В ньому буде не буде, а вже є аудіогід двома мовами, українською, англійською мовою. 5 портретів, зокрема, Микола Маркевич, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Наталка Розумиха і Григорій Павлович Галаган, вони ще в нас анімовані. Для чого це зроблено, ця анімація? Тут ми вже, скажімо так, хочемо Показати технічні можливості сучасні, наблизити їх до відвідувача молодшого віку. Тому що ми розуміємо, зараз молодь, діти, вони всі, скажімо, технічно такі підковані, вони прагнуть якихось цікавинок. І тому ось, власне, ця анімація, вона спрямована на те, щоб якось заволодіти увагою цієї аудиторії.
Перша презентація цієї цифрової спадщини відбулася 15 жовтня у Сокиринському професійному аграрному ліцеї. І не випадково, адже навчальний заклад базується саме у стінах маєтку на батьківщині Григорія Галагана.
Цей проєкт дав можливість нам повернути оцю культурну спадщину у стіни закладу освіти завдяки сучасним цифровим технологіям. Ми сьогодні відчули оцей незримий місток між минулим і майбутнім. Ми знаємо, що щоб було міцне майбутнє, треба починати з того, знати своє коріння. І от оцей захід переконливо довів і вчителям, і нашим гостям, і здобувачам освіти, що це дуже велика робота, яка почалася із ініціативи директорки музею Маслова Тетяни Миколаївни Зоц. І вона несе в собі дуже велику роботу і для велику цінність для майбутніх поколінь.
За словами Юлії Назаренко, усвідомлення цього величного спадку формує у молоді повагу до минулого та розуміння власного історичного коріння.
Починаючи з першого курсу, вони йдуть до музею і вони починають спочатку знайомитися, кому належить цей маєток. І от сьогодні цей проєкт, цей захід є невід'ємною частиною того, що діти в майбутньому знатимуть, яка роль Григорія Павловича Галагана в творенні, в законопроектах, у творенні культури, пропаганди мистецтва. Це дуже важливо сьогодні молодому поколінню, а тим більше, що у роки війни це переконливо звучить, як треба любити свою батьківщину, як любити треба Україну, що ми дуже нескорена нація, нація людей культурних. І саме треба починати це із наших учнів, тому що за ними майбутнє.
Як каже Тетяна Зоць, навчальному закладу вдалося максимально зберегти ту автентичність архітектурних особливостей будівлі.
Сьогодні, скажімо так, буквально на годинку мистецтво повернулося До, скажімо, до свого, мабуть, родового гнізда, в ту атмосферу, коли тут жила родина Галаганів, коли сюди приїжджали Маркевичі, коли приїздили, можливо, там із Тростянця. Ось, звичайно, що я хочу, користуючись нагодою, подякувати адміністрації в особі Юлії Олексіївни безпосередньо, тому що я вражена тою атмосферою навчального процесу, аудиторією учнівською. Я вражена відношенням до збереження архітектури, тому що вкрай важливо саме через те, що тут навчальний заклад знаходиться і знаходився з самого початку, саме зберігся цей палац. І наскільки вкрай важливо ось ця локальна спадщина, що вона має можливість відображатися саме в цьому навчальному закладі. Важливо зберегти кожен клаптик стіни, якогось фундаменту, особливо паркова зона також, там дерева. Все це створює загальну атмосферу тієї локальної спадщини, яку ми намагалися продемонструвати в рамках нашого проєкту.
Наступного дня, 16 жовтня, з проєктом познайомилися вже у Прилуках. У стінах Прилуцького краєзнавчого музею містянам презентували локальну спадщину у мистецьких галаганівських колекціях.
Я була вражена, що наш місцевий музей на такому рівні, скажімо так, провінціального містечка займається такою великою справою, і що у нас вже є на такому рівні оцифровування, і що ми можемо побачити от те, що сьогодні нам було представлено, це, я вам скажу, це неймовірно і це дуже значимо зараз. У цей складний час, коли ми з усієї сили збираємося, як же нам зберегти ці надбання, які в нас були. Ми кожного дня не знаємо, що може відбуватися, і люди роблять таку велику справу. Я просто вражена, я просто вдячна і в захваті.
Сьогодні музей активно цифровізує локальну спадщину Прилуччини. На їхньому сайті можна знайти чимало відцифрованих садиб, історичних будівель та експонатів. І цей новий проєкт – ще один крок у збереженні пам'яток тих часів.
Він дає можливість візуалізувати, так? Тобто зберегти у образі, зберегти у зображенні предмет мистецтва. По-друге, цей проєкт дає можливість представити історію роду в матеріальних свідченнях життєдіяльності цих людей.
І по-третє, цей проєкт дає можливість показати історичну традицію, дає можливість показати, як важливо робити так, щоб минуле не зникало, щоб минуле продовжувалося.
Реалізація проєкту триватиме до 30 жовтня. Як повідомляє Тетяна Зоць, планують придбати і VR-окуляри, щоб відвідувачі могли переглядати світлини галаганів і виставкові зали віртуально, зануритися у минуле за допомогою новітніх технологій.